Вітаю вас, маленькі українці! Хочу запросити вас в осінній наш парк. Погляньте, як гарно! А які дерева! Давайте помилуємося. А я чую, що хтось десь плаче. Хто це? Білочка. Білочка, а чому ти плачеш? І білочка розповіла мені, що несла подарунок на день народження для мами, намисто, і загубила його. А давайте допоможемо білочці та намалюємо намисто для її мами. Погляньте, яке намисто намалювала я. Якого кольору намисто? Червоного. Якої форми намистинки? Круглої. А скільки в намисті намистинок? Багато. І всі намистинки нанизані на ниточку. Для роботи нам потрібен аркуш паперу з намальованою ниткою для намистинок, фарба червоного кольору, серветочка. Дивіться всі уважно, як я буду малювати. Малювати буду вказівним пальчиком. Занурюю пальчик у фарбу червоного кольору. Занурюю ж обережно, щоб не розбризкати фарбу. Потім приставляю пальчик до аркушу паперу і вбираю його. Так малюємо усі намистинки. Одну біля одної. Пальчик у мене забруднився. Витираю серветкою. Використовуйте її лише тоді, коли намалюєте всі намистинки в намисті. Подивіться, яке намисто получилось у мене, а яке намисто получилось у вас. Подивіться, яка весела стала наша білочка. Білочка чекає ваші намиста. Поки ви будете малювати, пригостимо її горішками. Нехай смакує. До побачення, білочка. До побачення, дітки. Все буде Україна!